Вітаю, з вами Veda_Desta. Сьогодні робитимемо розклад на шосте лютого. Сьогодні будемо закінчувати якийсь проект, і закінчувати якусь роботу, яку робили, прощатися з чимось, що вже закінчено, і починати нове. Також сьогодні буде добре запитувати, питати, просити надати коментар стосовно зробленого у т'ютора чи колеги, чи просто когось, бо із тих коментарів, які ви отримаєте, можна буде для себе взяти дуже важливу цінну інформацію, потім проаналізувавши. Навіть, навіть якщо ви витратили дуже багато часу, працюючи над чимось ось цим, і сьогодні саме той день, коли потрібно це відпустити в роботу, у світ і взагалі, зробіть це з легким серцем. І на заміну цьому прийде нове, щось інше, більш глобальніше, краще, цікавіше. Відпускайте. Відпускайте з легким серцем і душею.